Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі п'ятсот п'ятдесятого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони триста п'ятдесят три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. тридцять сім, тринадцять, чотири, двадцять два, тридцять вісім. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста вісімдесят другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять, п'ятдесят шість, один, сімдесят п'ять, шістдесят один, п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, двадцять сім, дев'ять, шістнадцять, вісім, десять, шістдесят дев'ять, двадцять один, п'ять, п'ятдесят вісім, чотирнадцять, двадцять три, п'ятдесят один, сімдесят шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч триста тридцять п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
шість, чотири, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, чотири, шість. Бережіть себе, все буде Україна!